Викладачам та студентам Вінницького національного технічного університету презентували проєкт бюджету громади на дві тисячі двадцять шостий рік. Заступник Вінницького міського голови Андрій Очеретний розповів, кошти йтимуть на незмінні пріоритети – безпека та оборона, стійкість і турбота. Очевидною стала тенденція до збільшення витрат саме на обороноздатність.
Якщо минулий рік ми виходили до вас, хто пам'ятає, це був один мільярд тринадцять мільйонів гривень, грудень дві тисячі двадцять четвертого прийнятий бюджет двадцять п'ятого року, то зараз це один мільярд сімнадцять мільйонів гривень. Е, але так як місто наше динамічне і змінюється, ми змінилися в кращу сторону з точки наповнення бюджету двадцять п'ятого року. І фінально двадцять п'ятий рік виглядає по пріоритету бюджету безпека і оборона один мільярд триста мільйонів гривень.
Практично весь бюджет розвитку спрямовується на потреби Зе Ес У, Нацгвардії, сил спецоперацій, ГУР та інших підрозділів. Громада забезпечуватиме і придбання облігацій внутрішньої державної позики. Освітянам пропонують долучатись до обговорень і формування остаточної редакції головного кошторису міста.
Ми всі бачимо, Європа рухається в напрямку прозорості. І дуже приємно, що саме Вінниця є тим локомотивом по Україні, який пропагує прозорість у всіх сферах діяльності. В нас першими відкрили прозорі офіси, в нас першими показують всі дії міської ради, в нас першими пропагують громадські обговорення.
На другий ключовий напрямок «Стійкість» в пріоритеті бюджету передбачено майже один мільярд сто вісімдесят вісім мільйонів гривень. Гроші підуть на забезпечення роботи критичної інфраструктури, розвиток пасажирського транспорту, підтримку підприємництва, програми здоров'я вінничан, забезпечення безперебійного теплопостачання.
Тариф не переглядався чотири роки. І він не буде переглядатися, допоки воєнні дії. Враховуючи цю обставину, ми даємо підтримку В М Т Е для того, щоб вони мали можливість е, якісно надавати свої послуги.
Зростуть і видатки на пріоритет «Турбота».
один мільярд шістсот шістдесят сім тисяч гривень на цей пріоритет. І якщо говорити, що там основне збільшення, це саме заробітна плата освітян з першого січня плюс тридцять відсотків до заробітних плат. З першого вересня ще плюс двадцять відсотків.
Окрім питань бюджетних, освітяни цікавились майбутнім розвитком громади, зокрема, що стосується утилізації сміття.
Були можливості створення сміттєпереробного заводу, але, на жаль, я так думаю, що, можливо, це через війну у Вінниці поки що його немає.
Це не за один рік буде, в будь-якому випадку.
Але що ми розпочали ці процеси і рухаємося до реалізації сортування повноцінного переробки і утилізації сміття.
Обговорення проєкту бюджету вже відбулося з представниками бізнесу. Триватимуть зустрічі з освітянами та медиками. Загалом видатки бюджету громади наступного року планують у сумі понад вісім мільярдів гривень. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.